Ну що, прогулянка моя продовжується. Люблю бродити ось такими вулицями. Хоча е, з одної сторони тут е, живуть люди, а з другої сторони вже таке доволі заросша місцевість. Така трошки заросша місцевість, тому що далі там буде будинок. От. Цією верхньою вулицею, ну вона ще не зовсім верхня, туди ще далі є будинки. Я рідко ходжу, хотіла вам показати, тому що є доволі ем, прибрані такі будиночки, доволі з квітами, гарні будиночки, в яких хочеться жити, дуже, дуже красиво. Мені подобається. Багато квітів, багато ем, пташок. Тут, коли йдеш, так, так пахне все. Пахне, знаєте, свіжістю, пахне листочками, пахне скошеною травою. Це так приємно, коли ти ходиш і вдихаєш це, і це дає спокій. От. Це зараз ось з лівої сторони ми з вами зараз побачимо це школу. Той, хто питав мене, де діти гуляють. По-різному, хтось гуляє на своєму подвір'ї, але частіше всього це гуляють десь або на подвір'ї школи, або на якомусь розважальному центрі, або на якомусь стадіоні. Тобто тут є де дітям гуляти. Вони не будуть вам блукати просто по вулицям ходити, щоб було де просто походити по вулиці. Бо це, ну, так не дуже, хай, не дуже, якби по-канадськи, да? І дійсно тут не дозволено залишати дітей одних, без батьків, щоб діти просто блукали самі. Діти повинні бути під наглядом батьків. Тобто не можна піти на роботу і оставити дитину шести років одну, щоб вона тут якось собі була вдома, да, на подвір'ї там гралась, я не знаю, що спала, щось таке. Тут таке заборонено. Тут так не будуть робити. Приїдуть соціальні служби, сусіди до, до, докладуть, хай, докладуть зусиль для того, щоб такого не було. Тому частіше всього, ну, процентів дев'яносто вісім і вісім, дев'ять і дев'ять такого не роблять. Не залишають дітей, дітей одних.
Вдома. Ну, я знаю, що українці це роблять іноді. А, ну, по-різному буває, да? Різні випадки бувають, але канадці, вони прям табуйована тема, і вони прям, ну, дуже до цього відносяться. Бо моя хост, коли питає, а хто з її дітьми там, з якоюсь дівчиною, то откуда я знаю, хто з її дітьми? Я хіба випитую, у нас якось, ми ж не з усіма спілкуємося прям так близько. Ну, кажу, можливо, няня, можливо, хтось. <laughs> Бо нельзя залишати дітей. Я кажу, та так, українці, вони знають про це і не залишають дітей. Але я знаю, що буває по-різному. <laughs> Ну, ось так. Можливо, це ще одна така відмінність, бо, ну, я можу сказати про себе, про те, що мої батьки працювали, і мама, і папа, і часто я, коли мені було там е, сім років, можливо, вісім, я залишалася зі своєю сестрою і була зі своєю сестрою. Пам'ятаю, що мама працювала і тато працював. І іноді я й готувала, доготавлювала якусь їжу. Ну, якось так. От. Але тут такого немає. Ось ми з вами ще йдемо по верхній вулиці. Ну, це не саме верхня вулиця, там ще дві, мабуть, три вулиці є вперед. Ну, а ми зараз з вами вийдемо, можливо, на якусь вулицю, яка веде до моєї, до моєї, е, моєму, моєго дому. І підемо вниз вже, тому що я вже доволі довго гуляю. Це вже, мабуть, пішла друга година, як я тут в прогулянки ходжу. Десь уже, так, це, мабуть, вже почти я дві години ходжу. Зараз м- сім, десь почти вісім годин, вісім часов, да, десь гуляю. Я, ну, то й добре. Я нікуди не поспішаю. Все, що можна, я вже зробила. Уроки вивчила, <laughs> так сказати. Ось зараз, якщо він не втече, олень, то я вам його покажу, як він тут гуляє.
Він там гуляє, можливо, вам буде його видно. Ось він буде просто ходити. І він не один. Їх буде тут багато. Вони там. Вам видно його, да? От бачите, побіг. Побіг, побіг, побіг. І це будуть лазити вони тут по всіх. Вони дуже не бояться. Вони люблять позувати. Он він став і позує. Я його фотографую, він стоїть, піш, піде зараз в інший будинок, там щось поїсть. Ще кудись піде, там щось поїсть. Та так і, так і гарно йому буде. Так що ось таке, ось таке канадське життя. Ай. Звісно, що моя мрія була б, щоб приїхав скоріше мій чоловік, щоб ми могли б гуляти разом. Я знаю, що він дивиться всі мої відео, тому багато цих відео знято особисто для нього <laughs> і для моїх подружок. Так що вітання в Київ, вітання у Львів, вітання в місто Герой Харків, місто Герой Запоріжжя. Знаю, що дивляться мої подружки і з міста Токмак. Знаходяться вони в окупації. Знаю, як їм там важко. Сподіваюсь, що скоро їх визволять і не будуть їх катувати ці нелюди. Дуже важко це. Скільки людей залишилось без своїх домівок в різному віці. Дуже гарна сьогодні погода, ще раз кажу про те, що дуже гарна погода. Не холодно, не жарко зараз. Прям, ну, дуже комфортна погода для того, щоб мати таку довгу прогулянку.
Ось з вами ще спустимося, мабуть, по цій вулиці вже підемо до мене додому. А можливо, ми підемо іншою вулицю спустимося. Зараз подивлюся. Ви знаєте, іноді мені здається, що дуже гарно, що я не маю з самого початку, коли приїхала, не маю авто. Знаєте, це і такий негативно, ну, для мене, тому що, ну, важкувато іноді, знаєте, ем, носити, ем, носити продукти, grocery, м, важкувато, е, хочеться подорожувати, хочеться поїхати до океану. Ось на ці вихідні я должна була їхати до океану, мені обіцяла, мені позвонила моя хост і сказала, що в неї є вільний час, і вона може мене взяти, і ми поїдемо до неї в трейлер, е, побути на океані. Але потім у людини змінились плани, вона сказала, що до неї приїжджають якісь інші люди, і якби вона буде зайнята. Ось і все. І те, що я збирала цілий тиждень, збирала речі, думала, який я купальник з собою візьму, як я буду їхати, я підлаштувала, якісь консультації відмінила, десь підлаштувалась, подобробила домашнє завдання, щоб так вирівнятись. Думаю, ну щоб уже поїхати і гарно відпочити, побути ці три дні там на океані, допомогти їй, звісно, щось. От. Але плани всі в четвер ввечері вже рухнули. І все. І мені прийшлося все перекроїти, написати комусь, що окей, буде консультація, окей, я згодна, що уроки будуть. І як би бути, вже інші плани. Тому коли не ви вирішуєте, куди ви будете їхати, у вас немає своєї машини, то коли вам щось обіцяють, то це не